Почну з ретроспективного аналізу. Ще Аристотель згадував civil society як громадянське суспільство, але ототожнював його з полісом. Пізніше вже в XVIII столітті з'являється виокремлення держави і саме суспільства. І, наприклад, в працях Гегеля вже зустрічається суспільство, яке впливає на державу, створює свої закони, і держава починає підпорядковуватись законам суспільства. А в ХХ столітті ми бачимо, що Тофлер, Гелбрейт вже пишуть про існування саме людського капіталу, соціального капіталу, пишуть про суспільні блага. Тому, власне кажучи, можна розглядати волонтерство, взагалі починаючи як один з шляхів розвитку саме громадянського суспільства. Датою виникнення волонтерства вважається 1859 рік, саме виникнення Червоного Хреста. Волонтерство означає добровільна взагалі основа надання послуг. Наприклад, в Україні склалась така тенденція, що волонтерами вважаються люди, які допомагають АТО. Були дослідження проведені в 2011 році, яка кількість населення було зайнята в волонтерстві. І це було 10%. Після Революції Гідності це вже 48% людей, які залучені до волонтерської діяльності. Але є тут певна різниця. Чому? Тому що волонтерство в світі – це діяльність саме в освіті, науці, в гуманітарній сфері. Наприклад, виділяють гуманітарну сферу, де, скажімо, студенти можуть реалізувати себе, реалізувати свій потенціал і, скажімо, вдосконалювати свої компетенції в певному виді діяльності, допомагаючи дітям, розвиваючи свої якісь властивості, свої особистісні якості. Є волонтерство, яке направлене на спорт. Це, наприклад, тут наша волонтерка буквально там 2 тижні тому приїхала з Ліліхамеру, де саме була волонтеркою на юнацьких Олімпійських іграх. Є волонтерство історичного характеру, коли люди допомагають, наприклад, збиранням інформації для бібліотек, саме інформації для історичних якихось даних, які необхідні для музеїв. Насправді, волонтерство в багатьох країнах є узаконеною діяльністю, як і в нашій, але саме акредитацію отримують. Наприклад, в Чехії є організації, які отримують від держави акредитацію.
В секторі саме волонтерському задіяно в Америці 60% це жінки і 50% це чоловіки. Насправді, з цих 60% жінок, які задіяні в волонтерському секторі, те, що відрізняє, скажімо, від України, задіяні літні люди, які таким чином відчувають свою соціальну цінність. І вони дуже, американці дуже похилого віку, дуже ображаються, коли вони не можуть бути вже корисними для суспільства. А на протидію, да, наприклад, в Європейському Союзі, в волонтерському русі задіяні люди від 18 до 30, ця категорія, і люди, які після 50 вже років. Яка тенденція в Україні? Ну, оскільки в зв'язку з Революцією Гідності саме активізувались всі процеси трансформаційні, і саме волонтери взяли на себе функцію держави, багато функцій держави. І на сьогоднішній день це дійсно 48%, які задіяні в волонтерстві. Але насправді для того, щоб держава, взагалі суспільство розвивалось далі, треба задіяти не тільки, скажімо, одноразову допомогу, а це має бути діяльність, яка постійно направлена на, скажімо, там, демократичні процеси, на, скажімо, саме вирішення питання, саме вирішення проблеми цієї. Ще от, скажімо, 30% японців вважають потрібним цю працю. В Ірландії було соціологічне дослідження, і 70% ірландців сказали, що та робота, яка покладається на волонтерів, безкоштовна, вона не може бути виконана за плату. Тому, власне кажучи, волонтерство – це вид діяльності, який є безкоштовним, але де ти можеш реалізувати свій потенціал. От багато наших волонтерів, наприклад, знайшли себе, хто відео знімає, наприклад, там, соціальні відеоролики, хтось в освіті. Да? Ми проводимо багато воркшопів для того, щоб саме активізувати, мобілізувати населення. Консолідуємо оці всі зусилля молоді, і не тільки молоді насправді, тому що у нас так склалось стереотипно, що молодь – це рушійна сила. Ні, насправді, от Майдан показав, що знову ж таки в своїй активній діяльності були задіяні люди, яким 45 років, там, скажімо, від 30 до 45 років. Тобто це люди вже, які мають професію, але це їх особистісна позиція.
Звичайно, що в багатьох країнах, от, наприклад, в Сполучених Штатах є спеціальні програми в університетах для студентів. Чому? Тому що це норма життя, коли студент задіяний в суспільній праці. І він має більше вільного часу і можна його задіяти. І хочу наголосити на тому, що скажімо, в Сполучених Штатах вже є традиція сімейного волонтерства, коли родина, скажімо, надає ті ж самі волонтерські послуги, наприклад, приймає там гостей з-за кордону. Наприклад, я хочу розказати такий приклад. Моя подруга в минулому році відвідала Сполучені Штати, і коли її зустріли волонтери, це була сім'я, родина, в якій вона потім проживала. Вони їхали по місту, і вона побачила прапор, наш прапор український. І вона так сказала: "Ой, та це ж наш прапор, от бачите." А вона каже: "Ну да, ми ж всі готувались до твого приїзду". Тобто, ви знаєте, це так показує, що насправді не тільки родинами, навіть містами волонтерять. Є організації, в яких налічуються тисячі волонтерів. І ця традиція склалась насправді за часів Рузвельта, тому що була програма «Нова хвиля», і треба було задіювати населення безробітне. І таким чином це населення було в волонтерському секторі, і крім того, воно було задіяно, воно було в праці, скажімо, воно надавало суспільне благо, створювало суспільне благо. Для молоді чим це дуже добре? Тому що в європейських країнах це дуже хороший, такий дуже вагомий пункт в резюме. Тому що ти робиш суспільно корисну працю, значить, у тебе є там певні якісь моральні цінності, на що ти можеш витратити там 20% свого часу там, да, попередто, і отримуєш 80% того результату. Для нашої країни, звичайно, поки що це в майбутній перспективі. Ми намагаємось залучати молодь до вирішення соціальних проблем. Але, звичайно, що в багатьох країнах уряд стимулює таку діяльність, стимулює інформаційно, підтримує інформаційно. Наприклад, в Італії є нагороди і премії для волонтерів за вирішення якихось соціальних питань. Тому що, ну, знову ж таки, є питання, наприклад, волонтери екологічного спрямування. Вони вирішують проблеми там сталого розвитку. Тобто це сталий розвиток, поєднання компонент екології, економіка і соціальна сфера. Тобто вони роблять в цих саме секторах якихось зміни, і за це вони отримують премію. Законодавчо скажімо, закріплено волонтерство практично во всіх європейських країнах, Сполучених Штатах.
Це безоплатна допомога, це все ж таки безоплатна, єдине, що можливі компенсації витрати, але це меценатство, це краудфаундинг, це спонсорські внески. Ну, власне кажучи, ми так реалізовуємо теж свої проекти. Коли виникає, наприклад, потреба, да, от поїхати в дитячий будинок. Це краудфаундинг, ми залучаємо бізнес, залучаємо громадськість, залучаємо волонтерів, щоб ми поїхали, могли провести там, наприклад, лекції, навчити дітей чомусь, ну і, звичайно, забезпечити якимись там основними засобами. Я вважаю, що має бути такий симбіоз: громадянське суспільство, ринкова економіка і правова держава. Тільки в цій комбінації можливі зрушення. Але коли волонтери в нашій країні переймають функції держави, і держава фактично не виконує тих функцій, які мали б і покладені на неї, то великих трансформацій, да, як Поланій писав, думаю, що не варто очікувати. Насправді це ми не на паритетних основах працюємо, абсолютно не на паритетних. Тому що, наприклад, той же Майдан, да, розглянемо, 54 мільйони зібрано було коштів на допомогу сім'ям Небесної Сотні. Але ж це функція держави. Скажімо, на сьогоднішній день ці люди опинилися в ситуації, коли у них немає ні страховки, ні соціального захисту. І тому, власне кажучи, не можна взаємозаміняти. Це має бути функціонування обох інституцій. І на рівні з державою має розвиток бути волонтерської діяльності, але знову ж таки не тільки в секторах, саме воєнному секторі, тому що волонтери забезпечили армію. Це має бути волонтерство, саме розвиток на освіту, на науку, на консалтингові правові послуги. Тобто волонтерство має розвиватись і спонукати має держава. Насправді, якщо ми будемо дивитись ретроспективний аналіз, да, робити всіх от країн, які досягли певного економічного результату, розвитку, то, звичайно, волонтерство розвивалось там еволюційним шляхом, не революційним. Наше волонтерство в Україні, воно розвинулось завдяки революції, революційним зрушенням. І на сьогоднішній день зацікавленість до волонтерства, вона знижується. Тому, власне кажучи, мають розвиватись інші напрямки волонтерства. Звичайно, що Воно не заважає. Не заважає, тому що люди беруть на себе зобов'язання. Наприклад, в Сполучених Штатах в тиждень людина, жінка, витрачає 3,4 години, чоловіки трошки більше, 3,6 години. В той час, як у Франції, це 20 годин волонтерської діяльності на тиждень припадає. Тобто говорити, що це шкодить, ні, це навпаки дає поштовх, це дає розвиток. І не тільки особистостям, але й в цілому суспільству, тому що суспільство набуває таких якостей, як, скажімо, ну, цінності має, створює вже свої цінності суспільства. Вже суспільство хоче захищати права жінок, дітей, чоловіків. Суспільство намагається добиватись тих трансформацій, які не змогло добитися інституційна основа держави.